Я думаю, всі ви дивились телесеріал «Щасливі разом», правда? А нещодавно гуцульські телеаматори вирішили зняти свій серіал «Щасливі з квасом». Сьогодні ми презентуємо вам перші серії цього телесеріалу. Зустрічайте!
Хочешь, я в глаза взгляну в твои глаза и слова припомню все и снова повторю.
Так, а ну почитаємо, що то пишуть тут таке, ну. Ага. Якщо на Новий рік їсти сімочки, то цілий рік будеш рагульом. Ха-ха, прикинь, от брехло всяке пише, ну.
Микола Бамбукін, голова великої родини. Останніх 20 років працює сільським безробітним. У вільний від роботи час читає газету. Дружина Миколи, Даша, по-нашому Одарка, гламурна бестія, являється рекламним лицем Радехівського молокозаводу. Дівчата з Радехівського молокозаводу, жирність 20%. Перед вживанням збовтати.
О, вже моя корівка прийшла, ну. Ну, що там?
Миколка!
А? Що? <laughs>
Миколка, ти знаєш, що Марійка зі Степаном розводяться?
Чого?
Марійка заявила, що в сусіда прожитковий мінімум на 2 сантиметри довший.
От тріпло, ну.
Миколка, ти знаєш, що на різдвяному столі повинно бути 12 страв?
Що? Ну, чув, щось таке десь писали тут, чекай десь.
На 11 страв у нас гроші є, а на 12 нема.
Ага, у мене є для тебе дві новини. <laughs> Хороша і погана.
Давай з хорошої.
Значить, 12-ту страву я вже купив.
Чоловік.
Цілий ящик.
А погана?
А на 11 страв грошей вже нема.
Як нема, на що зараз чекати чудо від Діда Мороза?
От, до речі, тут пише, що за статистикою до жінок Дід Мороз приходить так само, як оргазм.
До мене два рази приходив. У вигляді сусіда Степана.
Дід Мороз?
Дід Мороз теж, так. Скажи, а ти мені і дочці Мартіні Б'янко на Новий рік купиш?
Ой, Мартіні Б'янко. Слухай мене сюди. Мартіні Б'янко і пиво мають такий самий запас алкоголю, так що новояворівське дворянство цього року не шикуватиме.
Світлана Бамбукіна, підпільна кличка Альона.
Алена даст. Алена даст.
Мама, я вирішила, буду поступать.
От доця! Вся в маму.
Поступать неправильно.
О, доця, та ти ж п'яна. Та ти ж не прокисаєш.
А як я прокисну, якщо я в холодильнику сплю?
Ні, ну хтось має від тата їжу сторогти. Що?
Ой.
Що? Лікар, лікар.
Ой. Мама, як казала собачка Муму, я не вигрібаю.
О! Та як в тебе тільки язик повертається.
Пацани з району кажуть, класно повертається.
Безсовісна? Совість на голові є? Ти скажи, ти нашу дідовий слуховий апарат до комп'ютера підключила, а?
Я хотіла йому пару модних пісень закинути.
Песень закинути.
Так.
А баба ну вставну щелепу нашу взяла.
Для самооборони?
Для якої самооборони?
Ну, то я думала, то кастет.
Ти думала? А сусідський Петро після дискотеки як свої зуби зібрав, бабшині зуби зібрав, йому стоматолог як встав, в нього зараз 52 норма.
А чому до дівки лізе? Не бачить дівка під шофе.
Під шофе. Ладно, в мене є до тебе серйозна розмова. Ти вже 3 місяці зустрічаєшся з тим дистриб'ютором Avon.
Ти замуж збираєшся за нього чи ні?
Ага! Щас! Що у нього такого особливого, так?
Чого?
Пробничок.
Дивися, лишишся в старих дівках. Яке би тобі покарання придумати?
Мамо, а чого всі нормальні батьки, якщо в них діти нечемні, їх ставлять у куток?
А? Угу.
А ти мене завжди ставиш у вазу.
Це для того, щоб ти росла, цвіла і пахла, моя пташечка.
Край, мій рідний край, пісний край.
Чуєш, батя? Йоу. Скажи, а чого ти мені на 14-ліття подарував надувний матрас?
Розумієш, синку, надувну жінку дарувати тобі ще рано, а з твоїми прищами на обличчі вже щось робити треба. Ти, хлопець молодий, винахідливий, може, щось і придумаєш.
Чуєш, батя, що прийшов? Може, є якісь слова?
Синку, ти якесь слабе. Якось вниз гундосиш тако, ти не чуєш отак от вниз?
Та ти, батя, не шариш тему! Щас всі так розмовляють. Ми ж клабери.
Хто ви?
Клабери.
Як ще раз?
Клабери.
То з двома «б» пишеться чи з одним?
З двома би це круті клабери.
Ага, ясно. Ну і що?
Чуєш, ну може якісь слова, я ж хочу поїхати в місто. Йоу!
Що то за місто таке, йоу? Йошкар-Ола? Чи Новойоворівськ? А, знаю, Стрийов!
Та я ж хочу поїхати в нічний клуб. Ми там всім тусуємося, я там постійно там відвисаю.
Синку, щоби от, дивися, щоби не відвисати, то треба ширинку защіпати і все. Люди дивляться, срамота.
Ну вообще, батя, тему не шарить, ну що як йому пояснити? Там такий сейшн буде, там будуть чіки, там буде діджей Конь.
Слухай, ти, будьоний! Тебе завтра сейшн в школі по геометрії. Так що давай, поскакав у хату уроки робити.
Йоу!
Вйо!
Край, мій рідний край, пісний край завзяття і труда.
О!
Куме!
Сусіди дорогі, заходьте, заходьте.
Ні, куме, я тут постою.
А на що ти так?
Куме, а чого то в мене так картопля не родить?
Ха-ха, чи картопля? Бо ти її на 15 суток сажаєш, а треба на все літо. Та ходи сюди, що ти?
Куме, а я чув, що ви купляєте відеокасети німецькі. Може, ви парнухою таємно приторговуєте?
Та ні. То я для діда. Щоб він, розумієш, трохи почав німців любити.
А для чого це вам?
До Євро 2012 готуюсь. Ож люди з-за кордону знову як понаїдуть. А дід 41-й до цього часу пам'ятає.
А я ось, куме, зима, подвір'ячко, все так гарно.
Слухай, а що ти ви на подвір'ї 5 снігових куль таких накрутили отам?
Ага, куме, та я буду снігову бабу ліпити.
<laughs> Чекай, так для баби треба 3 кулі.
Куме, я буду Руслану писанку ліпити.
Ай, молодець. Та, але я знаю, що у вас радість велика тут в газеті прочитав, що скоро ми будемо тут ще одну зірочку ще одну, медальки якісь тут на грудях будуть.
А звідки то у вас так?
Та як пишуть, що мій кум в селі Присліп знайшов велику плантацію маку.
Та ні, куме. Жителі села Присліп в апеляційному суді доказали, що вони худобу годують маковою соломкою.
Ага.
Худоба росте веселою, радісною і сама йде на бойню.
То медальки не буде і зірочок теж.
Не?
От ви, куме, щось не сумуйте, хоч газету якусь собі почитайте, про ваші подвиги там пишуть. Вон гламурні новини.
А на маєш гламурня. А то пишуть, що кохання за гроші не продається.
Ну, так? Да. Я вам більше, куме, скажу. Я у місяць от 50-100 доларів трачу на такі експерименти. Продається чи не продається?
Та які 50-100 доларів? <laughs> Куме, є посвідчення.
Я бачу, у вас є абонемент.
Та що ми сидимо?
То що ми тут як дурні сидимо, пішли?
Та годі, давай.
Край, мій рідний край, пісний край завзяття і труда.
А!
Що?
Новий рік!
Ура!
Як чудово святкують Новий рік у нас на Прикарпатті! Усі друг другу посміхаються, дарують подарунки, цілують один одного.
Ти подумай, що алкоголь з людьми робить?
Так, все, закінчили ці розмови. Зараз має виступати президент. Включайте телевізор.
Включайте телевізор.
Ага, як же? У нас нема телевізора.
А що робити? Що робити?
Як що робити? Микола, ти гарант сім'ї чи ні?
Напевно.
Напевно. Ти, як гарант сім'ї, повинен зробити офіційне звернення до сім'ї. То вже не модно.
Не модно, ні.
Шановні гуцули, наступає новий 2011 рік. За давньогуцульським календарем 2011 рік то рік бринзи. В цей рік є одна прикмета. Якщо бринза жовта, то кажіть туристам, що то так має бути. Нічого не потравляться. З новим вас 2011 роком!
Свято, де ти прийди на поріг, вся планета кличе новий рік. Свято, де ти прийди на поріг, вся планета кличе новий рік.